Я их опять сменяю.
З самого ранку Лора Мусіян вимірює рівень води у Херсоні. Робить це з першого дня затоплення. Працює по змінах зі співробітниками Херсонського гідрометцентру. Сьогодні, каже жінка, спостерігається позитивна динаміка.
Убыла. Пошла на спад с хорошей динамикой спада. Динамика, ну, в среднем 2-3 сантиметра в полчаса. Ну, она может изменяться.
Про те, що вода на правобережжі Херсонщини поступово спадає, говорять і в обласній військовій адміністрації.
Загалом стан підтоплення після підриву російськими військами Каховської ГЕС зараз стабілізувався, навіть йде на спад. Вже зараз маємо рівень води, який знижується, був 5,35, зараз 5,30. Будемо слідкувати за рівнем і будемо повідомляти.
Херсонка Олена допомагає тим, чиї будинки опинились під водою.
Я ж волонтерю, пункт незламності у нас тут рядом, да? До нас людей привозили, вони нас ніч спали, потім їх далі відправляли.
На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини, зокрема в Олешківській громаді, люди досі сидять на дахах своїх будинків, розповідає місцева жителька Надія.
Люди зараз просто, просто живцем гинуть. Я вже не кажу там за тварин, тому що там взагалі все дуже погано. Люди сидять на дахах з дітьми, інваліди, люди похилого віку. Ну, тобто там відбувається сплошний жах. Руські нікого не евакуюють, і навпаки, навіть люди намагаються один одному допомагати, спасати один одного, а вони навпаки не дають це робити. У нас в центрі міста є, як це мовити, там вище, там більш сухіше. Вони поставили блокпости і просто нікого не пускають. В сусідні села теж не випускають людей. Вони просто, просто, просто нищать живцем.
Внаслідок підтоплення в Олешківській громаді відомо про загибель 9 людей, говорить міський голова Євген Рищук.
Вода продовжує відходити. Є в деяких населених пунктах вода відійшла вже на 70 сантиметрів, рівень води впав, в деяких навіть є метр 20. В самому місті там темпи падіння води менші. Проблеми у нас залишаються з питною водою, проблеми у нас залишаються з продуктами харчування, тому що люди всі, коли звільняють з водяного полону, всі йдуть до лікарні. В лікарня у нас вона має свої розміри, так, і, на жаль, частина людей там в школі заселилася, але продуктів харчування хватить буквально при таких темпах Прибуття людей, продуктів харчування може вистачити на декілька діб і все.
Підтопленими лишаються і будинки у Голопристанській громаді, розповідає голова міської військової адміністрації Світлана Лінник.
В Голій Пристані дуже складна ситуація. Складна, хоча і вода вже відбувається її відтік в русло Дніпра. В деяких місцях вже більше 50 сантиметрів, в деяких місцях більше метра, але ситуація дуже критична. Є люди, які перебувають просто в полоні, в замкнутому, так сказати, середовищі, бо в багатоквартирних будинках, де немає підступу туди до них, бо тиском води зажаті сьогодні ті двері, то організовано зараз доставку волонтерами і добровольцями нашої громади і іншої громади продуктів харчування і води до цих ось об'єктів, до цих будівель.
У Новій Каховці, за словами міського голови Володимира Коваленка, рівень води знизився.
Воно спадає, воно вже нижче Дніпровського проспекту, крайньої вулиці до Дніпра вже зійшло. Ну там воно паркова зона, стадіони, це парк, зоопарк, то там ця територія, як клуби, ну і в Корсунці. Воно теж спадає, а ну там де найбільше у нас населений пункт. Але також там ще житлові будинки затоплені.
Під час евакуації людей з підтоплених районів 8 червня російські військові обстріляли Херсон. Під обстрілом були і інші населені пункти правобережжя, розповідає голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Минулу добу внаслідок російської агресії постраждало 19 людей, 9 з них це в Херсоні, на жаль, один загинув. І ще 10 по області, це 3 людини в Бериславському районі, там також загинула жінка внаслідок обстрілу авіабомбами, також 5 людей постраждали у Дніпровському після обстрілів, артобстрілів та градів.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.